Беріть краще це. Вітаю, народ! Ну що, нарешті я можу показати вам ось цей чудовий девайс для релоаду. І взагалі забудьте все, що я казав до цього про У П С, про те, як сильно я його люблю, про те, який він класний. І все таке, забудьте, цього ніколи не було. <laughs> Кілька місяців тому я все ж наважився на придбання цього чудового апарату, і я вам хочу сказати, що не жалію жодної витраченої гривні на нього. Тим більше, враховуючи мої часті пострілухи, я його вартість відбив вже рази так чотири. Відео буде послідовне. Спочатку поговоримо про підготовку, потім про сам процес релоаду, а в кінці зачепимо деякі нюанси і поговоримо про його обслуговування. Отже, на самому початку потрібно трішки заморочитися. По-перше, потрібно знайти яку-небудь дошку, куди ми його встановимо. Звісно, ви можете тупо просвердлити столешню, але не кожному потрібен стаціонарний апарат і не всі готові псувати свої меблі. Далі струбцини. Я купив комплект з ось таких двох у Leroy Merlin, здається, гривень за двісті. Свердлимо два отвори і закріплюємо наш Lee Load. Можете робити це комплектними гвинтами, а я свої трішки попсував, то довелося докупляти. Кстати, я забув шуруп закрутити. По суті, база для роботи готова, але це ще не все. У комплекті щедрі американці поклали нам просто купу дробових та порохових мірок. Але є проблема. Жодна з цих мірок не підходить для наших порохів. Навіть в моїй супер-мега-ультра-люкс експорт комплектації е, мірка пороху Tahoe двісті двадцять чотири теж мені не підходить. То що ж робити? Є два варіанти вирішення проблеми. Перший, навіть три. Перший – це ви берете мірку, яка засипає рівно половину від необхідної вам кількості пороху, і засипати його в два заходи. Але це так собі рішення, чесно кажучи. Другий – це ви шукаєте десь на форумах, O L X і так далі людей, які друкують ці мірки, от, і замовляєте в них. А є третій варіант. Ви берете будь-яку порохову мірку і починаєте потрошку спилювати в неї верхівку, одночасно перевіряючи, яку кількість пороху вона тепер засипає.
Вам потрібно буде ще додатково всередині робити конус. Тобто, щоб вона була не просто рівна, а конус. Щоб порох не залишався на ось цих уступах. З дробовими мірками, по суті, лише одна проблема. Вони трішки по-дебільному підписані. одна ціла одна четверта, одна ціла одна друга, одна ціла п'ять восьмих. Того просто кожну спробуйте, гляньте, скільки дробу вона засипає. От, і просто, там, я не знаю, відкладіть, підпишіть, а всі інші хай відпочивають. Так, з підготовкою закінчили. Тепер давайте почнемо ловити кайф, особливо після УПС. Так, народ, ну, почнемо. Отже, ось ця алюмінієва штучка має знаходитися саме тут. Для чого вона потрібна? Щоб капсулі не висипалися вам на штани. Беремо гільзу, беремо обжимне кільце міткою доверху. Одягаємо на гільзу і одночасно декапсулюємо і обжимаємо денце. Готово. Тепер другий слот. До речі, ось так виглядає капсулятор. Саме таким чином він має стояти в своєму місці. Беремо капсуль, закидаємо в отвір. Беремо гільзу, ставимо на другий слот і одночасно капсулюємо і знімаємо обжимне кільце. Готово. До речі, одразу на цьому етапі хочу сказати про ось такі гільзи з високою юбкою. В принципі, вам не потрібно ніяких додаткових засобів, просто дістаньте капсулятор. І він, і він не буде заважати гільзі опуститися трішки глибше, щоб кільце знялося. Давайте подивимося. Беремо, одягаємо кільце і знімаємо. Все. Жодних проблем. Тепер переходимо до слоту номер три. Беремо гільзу і підставляємо її під тримач. Це просто нереально зручна штука, особливо після УПС. Потрібно засипати порох. Опускаємо. Трішки постукаємо по ємності, тому що буває іноді порох не досипається і так далі. Коли, ну, якщо у вас буде цей станок, можете самі спробувати не стукати по резервуару і просто тупо засипати порох. І з часом ви помітите, що він ось тут починає збиратися, нормально він не попадає в мірку, і це, власне, дуже велика проблема. Тому опустили, трішки постукали, засипали порох.
Підняли. Далі, пиш-контейнер. Нормально спозиціонуйте його в отворі, щоб він стояв рівно, щоб не було ніяких перекосів, не було ніяких заломів обтюратора і так далі, тому що це дуже-дуже погано. От ставимо і притискаємо. До речі, на цьому етапі, якщо ви не робите корекцію капсульного гнізда, то можете зіткнутися з ситуацією, коли капсуль вилазить, падає в цей отвір, потім, щоб його дістати, потрібно повністю знімати станок і так далі. Якщо він трішечки підвилазить, це, ну, якби не зовсім критично, просто ставимо його на другий слот і знову трошки дожимаємо. Може, далі це якраз виявиться, поки я буду працювати. Отже, опустили і тепер засипаємо дріб. Краса. Так, тепер наступний слот номер чотири. Тут формується зірка. Власне, ось тут, ось тут теж формується зірка, але не шестипелюсткова, а восьмипелюсткова. Вона більше підходить для абсолютно нових гільз, не одностріл. От, тому, ну, якщо хочете користуватися, я, власне, її використовую для конусної насадки. Так, тепер, по-перше, гільзу потрібно ставити так, щоб лінія попереднього загину в гільзі дивилася на нас. Тоді зірка сформується правильно. Вам ось саме на цьому моменті, коли ви формуєте зірку, потрібно трішки набити руку. Чому? Якщо ви сильно передавите, то у вас тоді зірка буде відкриватися після закриття. Якщо ви слабо надавите, то потім у вас буде, ну, просто повна фігня. Тому, як я раджу робити? Прислухайтеся до відчуття в своїх руках, коли ви формуєте зірку. І на моменті, коли ви переступаєте уже лінію попереднього закриття, зупинитися. Тоді у вас вийде, ну, більш-менш нормальний патрон. Давайте пробувати. Ну, власне, ось такий результат маємо. Тепер можемо підставити під конус і трішки дотиснути. Ну, можна ще сильніше, але будьте готові до того, що зірка може почати трішки розкриватися. Все. Ось такий патрончик. Краса. Тепер давайте зробимо все те саме, але з кулею. Давайте навіть візьмемо з високою юбкою. Беремо обжимне кільце, капсуль.
О, тепер дивіться, от щойно сталося якраз те, про що я казав. У нас випав капсуль. Е, того беремо новий, ставимо, тупо засовуємо новий капсуль і все. Але раджу робити корекцію. <laughs> Так, тепер ставимо на четвертий слот. До моменту, коли відчуваємо більший супротив, зупиняємось. На останній і дотискаємо. І зараз я так уверх піднімаю і там просто... Ні, дивіться, нормально. Ось бачите, трішечки піддуває. Зовсім трошки. Тому можна наверх або покласти десятикопійчну монетку, або підставити на другий слот, трішки дотиснути зірку, зовсім трошки. І під конус. Піде, нормально. Тепер давайте я вам покажу, як я сам для себе роблю кульові набої. Це дуже легко, дуже швидко, дуже просто, не потрібно заморочуватися з приводу зірки. Просто берете і провалюєте зірку всередину. Для цього просто потрібно взяти пиш-контейнер там на тридцять два грами. Беремо гільзу і все те саме. Знову піддуло.
Ось так. <laughs> Ось так я сам для себе роблю кульові набої. Легко, просто пофіг на зірку, все чудово летить. А, до речі, зараз взагалі хтось може, типу, ммм, це все потрібно правильно зірку закривати, доробляти гаєпівською матрицею, розривати пелюстки на пиш-контейнери, а ще в кулю віск потрібно заливати. Слухайте, ну, <laughs> хто як хоче, так і чесно. <laughs> Мені воно не треба, мене абсолютно ось так влаштовує. Да мені ліньки, дав мені руки, я не хочу кожен раз заморочуватися з приводу цієї зірки. Оцієї. Якщо ви наповненням в гільзи не досягаєте такої висоти, щоб між верхівкою і кінцем вашого там дробу, картечі або кулі не буде, ну, а буде менше, ніж одинадцять міліметрів, то отримаєте провалену зірку. В принципі, в моєму випадку, можливо, конус трішки вилікує ситуацію. Ну, не вилікував, да. Ну, кстати, що можемо зробити? Якщо в мене получиться, конечно. Візьмемо пульку. Сюди її отак підставимо. Трішки вирівняємо пелюсточки. Шик і блеск вообще. <laughs> До речі, на самому початку ось так десь відсотків шістдесят-сімдесят у вас буде виходити зірка. Десь ось так приблизно. <laughs> Так, тепер до нюансів, приколів і обслуговування. Періодично раджу перевіряти, скільки пороху ви засипаєте. Один раз на кілька десятків набоїв. Та й взагалі всі набої по можливості переважувати. На каналі «Хлопці з лісу» автор якраз розповідав про ситуацію, коли просто забули засипати порох і, відповідно, отримали розірваний ствол. Також порох засипається об'ємним методом. У мене похибка становить десь приблизно плюс-мінус три сотих. Для мене не критично, але дехто з власників Lee Load все одно засипає порох ручками, особливо якщо це стосується закордонних порохів. Також, якщо ви хочете, щоб гільза більш стабільно стояла на своїх місцях під час певних операцій, то можете скористатися порадою, яку дав у себе на каналі Дробашевич. До речі, привіт. Він просто знизу під ось цими отворами, клеїв магніти, і відповідно гільза тут стояла більш стабільно, а капсулі не будуть випадати в отвори. Тепер про обслуговування. Можете робити, а можете не робити. Це вже на ваш власний розсуд. З коробки буде дуже сильно скрипіти пружина. Можете купити газліфт, а можете, наприклад, просто розібрати станок. Яким чином? Трішки відгинаєте ручки і піднімаєте вверх. <laughs> Власне, скрипить саме вона. Тому можете там все вичистити, додатково змастити саму пружину. Да. І скрипіти вона перестане. Потім зверніть увагу ось на ці місця. Також на ось ці. І тут. Сама ручка алюмінієва. І з часом алюміній трішки підтирається об сталь, і в цих місцях утворюється така чорна емульсія. Тому можете трошки вичистити там, додатково змастити, наприклад. Я думаю, що станок вам скаже тільки дякую. На якомусь каналі говорили про знос обжимного кільця. Типу через кілька тисяч пострілів у нього там усе витреться, збільшиться діаметр і обжимати буде вже не так добре. Чесно кажучи, в мене питання, скільки тисяч або десятків тисяч потрібно обжати, щоб з цим кільцем щось сталося. В принципі, вихід із проблеми тупо купити ще одне кільце, але знову ж таки, скільки треба ним обжати? Щодо ось цього пересувного дозатора. Злякався. З часом між ним і самим резервуаром почне накопичуватися порох. Дозатор буде трошки дряпатись, підтиратись, але в цьому немає нічого критичного. Просто періодично знімайте його та очищуйте від залишків пороху. Єдине, що наприкінці хочу додати, не купуйте У П С, народ, не надо, <laughs> не треба. Якщо ви вже його купили, попросіть людину, в якої є Lee Load, прийдіть до нього або візьміть в оренду і спробуйте з ним попрацювати. Я більш ніж впевнений, що ви дуже розчаруєтеся у своєму У П С і захочете купити Lee Load, як це сталося зі мною. Тепер, власне, У П С мені не треба. І, до речі, якщо хтось хоче, <laughs> можу його продати з задоволенням. Власне, все. Кайфуйте від релоаду, частіше тренуйтеся.
Влучних пострілів і краще працюйте цівкою. І тепер швиденько-швиденько ставимо на останній слот і дозакриваємо набій. Просто е, класика зйомки відоса — це е, поставити неправильну мірку, засипати дріб неправильно і отримати отаке. <laughs> Ну, ти знаєш, от сидиш на серйозних щах, просто показуєш, розказуєш все, як там засипається, який ти крутий, класний релодер, ставиш сюди на, на останній слот, такий хопа, і, і все. Який кайф. <laughs>